Цього дня вшановують поетів, організовують поетичні зустрічі, в літературних музеях, бібліотеках проходять тематичні лекції, презентуються новинки сучасної поезії.
Цю зустріч із відомим українським поетом, нашим земляком у Музеї історії Бердичева було анонсовано як тематичну «Війна у творчості Михайла Пасічника». І не випадково, адже це більше десяти років щоденної праці його талановитої душі. Із червня дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодні він написав і видав майже чотири тисячі поетичних творів. Усі вони знайшли своє місце у книгах «То біла гарячка Росії», тритомнику «Двовійна», щойно підготовленій до друку книзі «Кардіограма серця України».
Кажуть, що коли говорять гармати, то музи мовчать. Я з цим не згоден і підтверджую тим навіть своїми цими книгами, що не мовчать музи, тому що не велено мовчать.
Серйозний і солідний обсягом патріотичний доробок автора справедливо оцінено багатьма літературними преміями. Про все це письменник розповідав любителям поезії минулої п'ятниці у Міжнародний день поезії. Зважаючи на цей знаковий день, Михайло Пасічник тепло згадав власне становлення як поета ще в далекі сімдесяті роки і з вдячністю і любов'ю назвав літературних учителів. А найпершим літературним вчителем, зізнався поет, був батько, котрий усе життя займався лозоплетінням, що було його своєрідним мистецтвом.
Любов до друкованого слова ще дідусь. А батько плів отакі корзини. Це, це його корзину я приніс, бо не хочу, щоб інтрига була до, до кінця зустрічі, я зразу розказую. Батько такі кошечки возив у місто, продавав, купляв там харчі, потреби для сім'ї задовольняв і весь час книжечку мені купляв. У мене на печі була бібліотечка, от, складав я так, дуже любився. Коли батько не приносив якоїсь неділі книжечки, я...
Музею Михайло Пасічник подарував кошика, якого сплів його батько Павло Пасічник ще у тисяча дев'ятсот сімдесят другому і який зберігся вже більше п'ятдесяти років. Адже, як пояснив поет, бути в музеї і не подарувати якогось колоритного експонату було б неприпустимою помилкою. А на додачу вручив директорці музею Наталії Захарчук ще й свою поетичну збірку «Учень отчої лози», присвячену батькові.
Я віршами пропах, як батько мій лозою. Він по вербу ходив із садівничим лезом, як я ходжу в сади за гронами поезій. У змінах літ і зим, в падіннях і у злетах, обидва ми з лози, обидва ми поети. А що ж тепер? Чим пишеш ти тепер? Не хмурте так суворо батьку брови, так я із тих, хто не міняє пер, не зраджу я повік перо вербове.
Гість музею того дня ділився секретами творчої лабораторії, читав багато віршів і ліричних, і на військову тематику.
Ми тримаємо оборону без вагань і страху. Світ підносить нам патрони надто довгим шляхом. Світ ще в чудо якесь вірить, співчуває сито. Світ не може втихомирить явного бандита. Пруть із-за Уралу й Дону, орки напівдохлі, лється кров синів і доньок десять років довгих. Хай Господь нам допоможе, мирні й добрі люди. Переможем, переможем, будем жити, будем.